Більше двох мільйонів протипіхотних мін П М Ф один знищили на Павлоградському хімічному заводі. Міни утилізують у рамках програми «Партнерство заради миру». Урочиста церемонія, присвячена двох мільйонів утилізації мін, проходила за участю представників органів державної влади України, Європейського Союзу та глави представництва НАТО в Україні. Протипіхотні міни П М Ф один створили у Радянському Союзі. Активно ними користувались під час Афганської війни. Україна під час Оттавської конференції зобов'язалась утилізувати близько шести мільйонів таких мін. На Павлоградському хімічному заводі збудували навіть спеціальну машину, яка щодня утилізує близько чотирьох тисяч мін.
Чому саме Павлоград? Тому що цей комбінат, на мою думку, показав себе, і він визнаний був основним утилізатором і ліквідатором колишніх міжконтинентальних балістичних ракет типу ер ес двадцять два, мається на увазі твердопаливних. І це паливо і бойову частину вони також розібрали і поступово утилізують, там дуже багато, ну, там ємності на ті. Тому, на мою суб'єктивну думку, саме і, і це сприяло, що Павлоградський хімічний завод став е, основним партнером і виконавцем робіт по утилізації саме цих мін.
Утилізація однієї міни коштує майже півтора євро. Кошти на їхнє знищення надходять з Європи та Америки. Частину витрат покриває Україна. В дві тисячі шістнадцятому році на хімічному заводі утилізували мільйон таких мін. Через півтора року ще на один мільйон мін Україні стало менше.
И в ходе реализации данного проекта мы взяли вместе с вами на себя задачу уничтожить весь запас мин.
But in the course of uh, the project, we committed together to destroy the total of uh, the stockpile, an objective set under the Ottawa Convention. Not only indeed we have destroyed now uh, two millions of uh, landmines.
Это цель, которая была обозначена положениями Оттавской конвенции.
Технологія, завдяки якій утилізують міни на заводі, унікальна.
Разбираем эти боеприпасы до таких кассет, как вот вы только что видели. И дальше эти кассеты идут в печь. После этого в печи при температуре четыреста-шестьсот градусов они выгорают, скажем так, взрывчатое вещество выгорает, а детонаторы, которые стоят внутри, околачиваются, взрываются прямо в печи. Выброс газов, который образуется во время сжигания и взрыва детонаторов, идет на систему очистки.
Знищення не приносить шкоди навколишньому середовищу, і праця людей на заводі безпечна для їхнього здоров'я.
У нас есть лаборатория санитарно-промышленных испытаний экологического мониторинга, которая проводит постоянный контроль, чтобы не было до превышения выбросов. У нас проводится полностью и воздух, и атмосферный воздух, и рабочие зоны, и почвы, и воды, и все, все это, все это контролируется.
Павлоградський хімічний завод продовжує знищувати міни. Цех, де здійснюється цей процес, працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. До свого дев'яносторіччя завод планує знищити ще один мільйон мін. Ярослав Євраєв, Тетяна Волкова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
Опалювальний сезон двадцять вісімнадцять. Його чекають з острахом як можновладці, так і інші містяни. Платити за газ Павлограду нічим. НАК «Нафтогаз України» попередив Павлоградтеплоенерго, що для отримання номінації на виділення природного газу воно має сплатити борг – п'ятдесят один мільйон гривень. При цьому населення завинило підприємству більше ста семи мільйонів гривень. Та ще й держава не компенсує різницю в тарифах. Це різниця між фактичною вартістю теплової енергії і тарифом, за яким її постачали споживачам.
Сказати, що в цьому році населення, скажімо так, якщо брати в грошовій масі, платить менше, не можна, тому що десь більше, ніж на п'ятнадцять відсотків уровень оплати більш вищий, чим був в прошлому опалювальному сезоні. При цьому, що тариф не мінявся, тариф остався той же самий, тобто і рівень сплати змінився. Но при цьому мінялася ціна стоїмості природного газу, мінялася вона декілька разів за цей період, тому і борги за газ фактично возросли.
Павлоградтеплоенерго мають компенсувати більше шістдесяти восьми мільйонів гривень різниці в тарифах. Проте по факту на всю Дніпропетровську область виділили тільки сорок один з половиною мільйон гривень. А лише на одне місто Київ виділили в двадцять разів більше – вісімсот мільйонів. Павлоградська міська рада вже звернулася з листом до прем'єр-міністра України з вимогами вирішити питання з різницею в тарифах.
Ми маємо і проплатимо п'ять і чотири десятих мільйони, це по боргу реструктуризації, який підписаний в позаминулому році. Нам наперед проплатять шахтарі, ми попросили, субвенція, бюджетні установи, але в цілому, ну, складеться, ну скільки, ну, за двадцять мільйонів, да, Раїса Василівна?
За двадцять, де ще тридцять мільйонів взяти?
А тридцять мільйонів – це борги населення, які просто зависли. В бюджеті цих коштів нема.
У Павлоградтеплоенерго сподіваються лише на підтримку населення, яке погасить борги за тепло.
Хто ще не сплатив, сплатіть, будь ласка. Якщо немає можливості сплатити, будь ласка, заключіть договор реструктуризації на п'ять років, стільки, скільки можете це зробити. У кого є фінансова можливість сплатити авансом комунальному підприємству, будь ласка, зробіть це. Ніхто, крім нас, ці кошти, ми просто їх не знайдемо. Ми знайдемо двадцять мільйонів, п'ятдесят мільйонів ми не знайдемо. І тому я з острахом чекаю цього початку холодів. Ми маємо технічну можливість повністю забезпечити теплом, але ми не маємо газу для того, щоб це тепло подати.
Тетяна Волкова, Максим Горгола. Новини П Т Р К.
У Павлограді аптекарку спіймали на продажі лікарського засобу, до складу якого входить кодеїн. Працівниця аптеки продала сорок пігулок без рецепту. Про це повідомляє Національна поліція. З аптеки вилучили ще майже сім тисяч пігулок рецептурних лікарських засобів, що містять у своєму складі опійний наркотик. За продаж підконтрольних пігулок без рецепту фармацевту загрожує кримінальна відповідальність. Поліцейські Юрівки затримали крадія. Правоохоронці у пошуках викраденої барсетки з грошима затримали чоловіка, у якого виявили ще й сотню патронів до автомата. Йдеться на сайті Національної поліції. Набої направили на експертизу, а викрадену барсетку повернули власнику. Злодію загрожує відповідальність, передбачена двома статтями Кримінального кодексу України. Не менше п'ятнадцяти років трудового стажу потрібно для того, щоб вийти на пенсію. Інакше ця державна виплата вам і не світить. Більш того, далеко не всі українці зможуть вийти на такий оплачуваний відпочинок у шістдесят років.
Якщо до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят років чоловіки, жінки, згідно тої градації, яка написана в статті двадцять шість, необхідно було п'ятнадцять років загального стажу, то з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року вже потрібно двадцять п'ять років. Якщо в особи немає двадцяти п'яти років, пенсія не призначається в органах пенсійного фонду. В залежності від стажу, скільки набула особа, якщо це п'ятнадцять років є, то особа ця буде мати право тільки в шістдесят п'ять років.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року вступає в силу закон, за яким для виходу на пенсію у шістдесят потрібно вже двадцять шість років трудового стажу. У дві тисячі двадцятому стаж повинен бути не менше двадцяти семи років. Таким чином, щороку ця цифра відпрацьованого терміну збільшуватиметься до тридцяти п'яти. І впродовж наступних десяти років кількість українців пенсійного віку, але без пенсій, зростатиме.
Але якщо особа, яка досягла пенсійного віку і має не менше п'ятнадцяти років стажу, на протязі трьох років, тобто вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, ця особа може звернутися до органів соціального захисту для того, щоб оформити там допомогу. І вже орган соціального захисту буде вирішувати, чи має право особа на допомогу або ні. Тому що ця допомога призначається тільки з врахуванням сукупного доходу всієї сім'ї.
Тобто, якщо для людей віку за п'ятдесят ще є якісь нюанси, які можуть бути враховані при виході на пенсію, то для молоді тридцять п'ять років трудового стажу задля пенсії у шістдесят точно необхідні.
По-своєму, по-спортивному відзначили День туризму прихильники цього виду спорту. двадцять сьомого вересня в парку імені першого травня відбулись відбіркові змагання обласної спартакіади серед учнівської молоді. Змагались три команди з Павлограда, Тернівки та з Привовчанського Павлоградського району. Учасники проходили декілька етапів – орієнтування на місцевості, велодистанція, в'язання вузлів та техніка пішохідного туризму. Команда з Привовчанського демонструє вміння в'язання вузлів. Більше десяти різних видів знає кожен учасник. Один з найскладніших вузлів – грейпван. Його нам і показують.
Бере одну одну вірьовку, розтягуєш два кінця.
Хай покаже, де так.
Робиш один круг, у цей другий, і сюди.
Ні, ну не так, я беру, показую документ, де, на який я.
Сюди затягнув. І так само робиш з другого краю. Саме більше время уходить на цей узол.
Наступний етап – орієнтування на місцевості. І поки роздають завдання та пояснюють правила, свої бали вже підрахували інші команди, які щойно пробігли.
За двадцать четыре минуты мы нашли шесть ка пэ.
Я тут первый раз, мне было достаточно даже интересно бегать, искать всякие отметки.
Якомога швидко та не збити фішки потрібно на велодистанції. Виконавши завдання, учасник вже готується до наступних етапів.
Наверное, вязание узлов самое любимое, а самое сложное – ориентирование.
Почему?
Просто мы когда были первые разы в лесах, я когда-то мы бегали, э, мы должны были за час вложиться, а у нас получилось так, что я влож... не вложился за час, и было несколько лишних минут, и обидно было.
А ще учасники долали навісні переправи, паралельні мотузки, колоду, виконували спуск та підйом крутим схилом.
На, допустим, э, скоростных технических этапах там имеет значение и время, чем меньше время, тем лучше, и э, минимальное количество штрафов. Э, На узлах там э, дается интервал в тридцать секунд, человек за тридцать секунд завязывает узел, если не завязывает, это три балла штрафа, если завязывает правильно, правильно ноль баллов штрафа, если неправильно завязал или чего-то там с перехлестом, это три балла либо один балл. И там уже выставляется результат по наименьшему количеству баллов.
Пройшовши цей відбірковий тур, команди вже одинадцятого жовтня будуть брати участь в обласних змаганнях з туризму серед учнівської молоді. На святі спорту та туризму побували Аліна Сем, Єгор Митник, новини П Т Р К.